Ми якраз знаходимося на порозі нашого бомбосховища, яке будується, і зараз ми з ним ознайомимося.
Це захисне укриття для учасників освітнього процесу одного із закладів освіти Варвинської громади. На шкільному подвір'ї воно з'явилося кілька тижнів тому. Його сформували із двох металевих контейнерів 4 на 12 метрів.
30, ну так я все рівно тут не встигну, ще інтерв'ю буду давати. Два морських контейнери, які закопані на глибину 4 метри. Вони зсередини утеплені, зараз ми побачимо. З вулиці вони оброблені гідроізоляцією і обставлені залізобетонними плитами з усіх сторін і зверху також.
Контейнери поєднані між собою та формують два приміщення із двома входами-виходами. Тут є біовбиральня для хлопчиків та дівчаток, комора для зберігання ємностей для води і нечистот, протипожежного інвентаря, інструменту.
Контейнери для нас вже, вони приїхали вже готові, утеплені, обшиті і обмебльовані скамейками. Освітлення, працює витяжка, її чуть. Ось навіть буде бездротовий інтернет.
Також тут є датчики на метан, вуглекислий газ, тривожна кнопка, яка під'єднана до пульту в основному навчальному корпусі.
Динамік стоїть. Ну, зв'язок ви знімайте Валентину Васильівну, вона
Взимку мають встановити керамічні обігрівачі. Всередині можуть одночасно перебувати 70 дітей.
очно.
В закладі навчається 146. В перший клас пішли 12.
Знаходиться на відстані 60 метрів.
Побудувати таке укриття вирішили через відсутність у закладі власного. Дітей із корпусу для молодшої ланки в разі повітряної тривоги відводять в укриття сусіднього будинку культури. Із корпусу для середньої та дорослої альтернатив не знайшли.
Роботи на даному об'єкті здійснює товариство «Юлкомсервіс», яке знаходиться в місті Київ. Це пілотний проект, такого раніше ніхто не робив. Можливо, із-за того, що проект це перший, то трошки ми і зіграли на ціні. І взагалом витрачено на цей об'єкт 1 200 000 гривень.
Не в усіх, я хочу сказати відразу, була така довіра до них. Ми не бачили, ми думали, що це хто знає, це можливо там дехто думав, що може закопаємо 1 200 000 просто в 4 метри, так сказати, під землю закопаємо. От, ну, а потім уже виходу не було, і ми вирішили все-таки спробувати.
Нині підготовку укриття майже завершено. На цьому тижні мають встановити дві групи сходів, домонтувати електромережу та засипати контейнери іще на 1,5 метри.
Це би десь воно буде на рівні з землею, то його не буде видно.
Коли роботи завершать, в усьому закладі стартує очне навчання. Поки таку можливість мають лише учні початкової ланки. Надія Мартишко, Суспільне, новини Чернігів.